Йому назавжди залишиться сорок шість. Йому б ще жити та відбудовувати країну, але клята русня забирає найкращих синів і доньок України. Сьогодні Прилуцька громада прощається із своїм загиблим захисником Олегом Кравчуком. Олег народився та виріс у Прилуках, навчався у Прилуцькій школі номер дев'ять. Про нього тут згадують як про дуже відповідального і оптимістичного хлопчика із загостреним почуттям справедливості.
Був дуже трудолюбивим. Що найбільше запам'яталося, це був дуже-дуже трудолюбивим. На нього було можна всьому покластися. Наприклад, в трудовому десанті, ви ж знаєте, що це таке. От, на шкільному подвір'ї, в саду, парку, на вулиці, далі в зборі макулатури, металолому. Йому рівних серед класу не було хлопців.
Активістом був.
В трудовій діяльності. Він, мабуть, нас і зібрав, щоб ми пригадали кращі сторінки його життя, земного життя, яке він нас зібрав, я так думаю, що віддав він його за нас з вами. Надіюся, за краще майбутнє нас, наших дітей, наших внуків.
Олег був майстром на всі руки. Закінчив Прилуцьке С П Т У за спеціальністю будівельник і не було такої роботи, що була б йому не під силу, розповідає друг дитинства В'ячеслав, з яким пройшли вогонь і воду.
Разом і віддихати їздили, і гулять ходили разом, і дружину він собі знайшов. Ну, разом ми якби на БАМ ходили і познайомились там. А що, людина хороша, ну от він відповідальний був, хазяйновитий. Він хоч і на БАМ переїхав жити, ну, завжди приїжджав, ну, тільки вихідний він приїжджав щось тут поробити у матері. Трактор ото купив, ну, таке, картошки оце, ну, плюс, плюс господарник, строїтелем був, це, це первокласний строїтель він взагалі.
Господарник. Ага, казали, що в нього золоті руки були, що він там плітку, штукатур.
Да, він пліточник, це йому плітку положить, в ідеалі він все робив, понімаєте? Ну, все робив, по строїтельству все. Ну як, сім'янин хороший, за дітьми він страшне, звісно. Саме осталось жити вже ж старшому більше двадцяти років.
А меншого ще трошки підтягнути, да й пожити для себе. Ну, а так все обірвалося.
Розуміючи важливість виконання військового обов'язку на захист країни, Олег Кравчук став у лютому двадцять п'ятого року. А вже за півроку, на День Незалежності, він повернувся до рідного міста своїм останнім земним шляхом, аби укотре довести, якою надто високою ціною ми виборюємо свою незалежність.
Будучи військовослужбовцем Збройних сил України, будучи в однострої і в середовищі однодумців, він виконав до кінця військову повинність великою кров'ю, великою ціною, ціною свого сьогодні і свого завтра, ціною жалю і вдівства його рідних. Нам би це справді пам'ятати і цінувати. Царство Небесне, Олег.
Відданий військовій присязі на вірність українському народові, при виконанні бойового завдання на Сумському напрямку двадцять другого серпня Олег Кравчук загинув. У глибокому смутку лишилися рідні героя – дружина Марина, сини Кирило та Артем, згорьована мати та брати. Світлу пам'ять героя присутні вшанували хвилиною мовчання та покладанням квітів. Військовослужбовець Олег Кравчук навіки залишиться в строю небесного війська, уже вкотре доводячи, якою надто високою ціною українцям дається ця перемога.
Гей, погину я в чужім краю, погину я.